Всім привіт! Заходимо з вами на аукціон антикваріату Віоліті і дивимось. Під назвою "Коралове намисто" продається знову якась дурниця. Зверніть увагу на ці намистинки, це імітація коралу. Ось в цьому випадку навіть зімітували, що корал нібито поїдений. Але це не корал взагалі, не фарбований, ні будь-який. Це штучна імітація. Зверніть увагу на отвори цих намистин, вони дуже величезні. Це має вам відразу сказати, що будьте уважні, підробка. Не знаю, чи в курсі продавець, що він продає, чи ні. Чи він навмисно під виглядом коралу продає імітацію. Ціна наразі двісті одна гривня. Тут ще стоїть робот. Я бачу, що учасники, які зазвичай купують корал, не зробили жодної ставочки. Так що ті, хто хоче мати коралове намисто, але не дуже розуміється, ось це намисто, проходьте повз. І ще в мене таке запитання, друзі, хто впізнав ось ці бурштинові буси, напишіть мені, будь ласка, на Viber. Є питання. Всім гарного дня!